Миру Божого, пастор показує сьогодні, що народжений від Бога не грішить. Ісус показував, що я святий і ви будьте святі, тому що нічого нечистого не увійде в Царство Боже. І як же мені сьогодні перемогти диявола в своєму житті? Перше, що мені потрібно, це словесне молоко, чисте Слово Боже на кожен день, на яке сходить Дух Святий. Тому що віра буде зростати від слухання Слова Божого. Я духовно буду зростати тільки від чистого Слова Божого. І друге, що мені потрібно, це жива церква Ісуса Христа, інститут життя, де я можу прийти, перебувати кожного дня в покаянні, очищатись, зростати духовно. І багато хто сьогодні не зрозумів, для чого ж дана церква. Ісус Христос створив її для того, щоб ми прийшли, очистились, удосконалювались, народжувались згори і стали тими праведниками, які увійдуть в Царство Боже. Амінь.